Півтора мільйона ухилянтів та сто тисяч дезертирів з одного боку та жорстка бусифікація з іншого. Результат конфлікти по всій країні: від з битами до гранат у руках мобілізованих. Що змушуєте ЦК використовувати жорсткі методи, і як влада збирається рятувати мобілізацію? Телеграф зібрав для вас коментарі депутатів. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що пропонують депутати для розв'язання проблеми. Докладніше далі. На початку серпня у Вінниці НАТО заблокував стадіон локомотив, де нібито утримували мобілізованих. Після цього покотилися нові конфлікти з ТЦК по всій країні. На Миколаївщині місцеві напали на співробітників ТЦК збитами. У Рівному цивільні заблокували транспорт ТЦК у Черкасах. Чоловік дістав гранату під час перевірки документів. Народні депутати пояснюють, справжня причина конфліктів масове ухилянство від мобілізації. Близько півтора мільйона чоловіків ігнорують військовий облік і ховаються від призову. Плюс понад 100 тисяч самовільно залишили частини. Цитата: якщо є правопорушення військового статуту, бусифікації, на жаль, ми не уникнемо. Тут питання не мобілізації, а порушників статуту. Руслан Горбенко, нардеп від слуги народу. Через таку ситуацію ТЦК змушені використовувати жорсткі методи. Командири просять від депутатів жорстку відповідальність для дезертирів, арешт рахунків і майна. Хоча існують правові механізми для покарання незаконних дій ТЦК, вони практично не працюють. За статтю про перевищення влади військовими з січня по червень зафіксовано 303 правопорушення. До суду дійшло лише три справи. Нові законопроєкти проти бусифікації також застягли в парламенті. Проєкт номер 12442 про покарання співробітників ТЦК прийняли за основу ще в березні і забули жорсткіший проєкт від опозиції до семи років тюрми за побої заблокований комітетом. Цитата в законодавстві вже все прописано. Стоять блокпости, всі повинні їздити з правильно оформленими документами. Юрій Здебський нардеп від слуги народу. Міністр оборони Денис Шмигаль запевняє, що мобілізація на 90% відбувається нормально, але навіть за цією логікою, 10% – це 21 тисяча випадків ненормальної мобілізації з початку року. Цілком достатньо, щоб соцмережі наповнили роликами про бусифікацію. Депутати кажуть, щоб припинити бусифікацію, треба розв'язати проблему ухилянства. Законодавці пропонують два шляхи: пряник це підвищення зарплат військовим з 2026 року. Руслан Горбенко каже, що депутати звертаються до мінфіну з проханням знайти гроші в бюджеті. А батіг це збільшення штрафів і арешт майна ухилянтів. Але тут нардепи обережні. Горбенко відверто визнає, депутати не хочуть бути ЦАПами відбувайлами. Ініціатива повинна йти від генштабу і РНБО. Третій варіант це механізм демобілізації або довгострокові відпустки. Одна справа йти в армію назавжди, інша мати часові орієнтири. Але президент обіцяє демобілізацію лише після перемоги. Цитата бусифікація буде існувати як інакше змусити людей виконувати свій громадянський обов'язок. Вони забули про статтю конституції, про захист країни. Юрій здебський нардеп від слуги народу. Офіцери пропонують радикальне рішення: відновити строкову службу для 18-22 років. Один рік служби в тилу охорона кордону енергооб'єктів служба ППО. Але влада цього категорично не хоче. Четвертий варіант це зниження мобілізаційного віку. Якщо колодязь 25-60 років пересихає, потрібні нові джерела. Проте, провладна програма контрактів для молоді провалилась лише п'ятсот рекрутів за кілька місяців. Поки проблема масового ухилянства не вирішена, бусифікація триватиме. Півтора мільйона чоловіків продовжують ховатися від призову, сто тисяч залишаються дезертирами, а конфлікти з ТЦК лише посилюються. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун, Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Коли закінчиться війна в Україні, Володимир Зеленський сподівається на 2026 рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до 2034 року. Різниця у прогнозах цілих 8 років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися про це детальніше. Подробиці далі. Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня 2026 року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа 2026-го Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: червень 2026 2026-го. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 2026 року, їх економіка буде це відчувати сильно. Володимир Зеленський, президент України, водночас президент визнає, що затяжна війна це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій. Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. 5 серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Washington Post, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня. Але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця 2025 року. Цитата: санкції створять дуже сильний тиск на Путіна і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього. Андрій Єрмак, голова офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач ЗСУ у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до 2034 року. Цитата: Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у 2014 році, і дай Боже, щоб завершилась до 2034 тисячі Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ Андрій Коваленко з РНБО у червні заявив, що війна точно не закінчиться у 2025-му і перейде у 2026-й через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: на жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації РНБО України. Ірина Верещук заявила, що 8 серпня 2025 року завершення війни не слід очікувати. Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський. Повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки. Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі США та Європою. Цитата: Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії. Володимир Зеленський, президент України, це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі два роки тому держава обіцяла захистити номери загиблих військових від перепродажу. Але зараз ці терміни закінчуються. Тисячі родин знову ризикують побачити онлайн тих, кого вже немає серед живих. Як працює система захисту номерів і чому вона дає збої? З вами Яна порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому оператори перевипускають номери загиблих воїнів і як зберегти контакт близької людини? Докладніше далі. Про один з багатьох подібних випадків розповідає економічна правда. Дівчина Софія купила українську сім-картку. Через кілька днів їй почали писати незнайомці. Вони вітали її з тим, що нарешті вийшла на зв'язок. Звертались до неї чоловічим ім'ям, потім зателефонував чоловік. Він радісно привітався зі своїм побратимом, думав, що друг нарешті вийшов на зв'язок після довгої тиші. Софія пояснила, що стала новою власницею номера. Настрій чоловіка різко змінився. Він замовк, перепросив і поклав слухавку. Такі історії трапляються постійно. Люди бачать онлайн тих, кого вже немає. Це шок і біль для родичів. Номери телефонів не є приватною власністю абонентів. Це державний ресурс. Оператори можуть їх перевипускати, якщо номер довго не використовується і його блокують. Потім передають новому покупцеві. «Київстар», наприклад, анулює номер через рік без активності. Водафон через 370 днів без поповнення. Лайфсел вилучає номер, якщо рік не поповнювати рахунок в Україні майже 49 мільйонів сім карток. Оператори не можуть зберігати неактивні номери вічно, тому запустили механізм перевипуску. У 2023 році Мінцифри запустило спеціальну послугу. Родичі можуть зарезервувати номери загиблих на два роки. «Київстар» продовжує термін за зверненням. Треба подзвонити на гарячу лінію або прийти в офіс. З собою потрібні документи про смерть або зникнення власника номера. Водафон зробив це автоматично. Всі деактивовані номери йдуть у карантин на два роки. Не треба нікуди звертатись. Лайфсел розервує номери військових на рік після анулювання, але звернутись треба, поки номер ще активний. Наразі найпростіший спосіб зберегти номер це періодично поповнювати рахунок. Достатньо 5-10 гривень раз на півроку. Проблема в тому, що дворічні терміни закінчуються в серпні 2025-го. Мінцифри було лише ініціатором проєкту реалізацію передали операторам. Ті ще працюють над остаточними рішеннями. «Київстар» запевняє, що не обмежує кількість продовжень терміну. Головне, щоб родичі звертались повторно, але чіткого механізму на майбутнє поки немає. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.